Їсти жабок.
Полиште нудне зубріння та стреси із виконанням домашніх завдань. У Жмеринці в ліцеї номер два реалізують інноваційний освітній проект «Освіта. Діти. Майбутнє», оснований на творчому і дослідницькому підході до навчання. Проект О Д М адаптивний до потреб кожної дитини та реалізується за підтримки Міністерства освіти і науки України. Вчителька другого А класу Олена Рижук розповідає, інтегрована навчальна програма для учнів початкових класів поєднує різні предмети та теми в єдиний курс. В основі нова модель навчання з використанням цифрових технологій, штучного інтелекту, мультимедійний супровід та сучасні інтерактивні посібники.
Особисто для мене О Д М – це саморозвиток та самовизнання. Я вдячна команді О Д М, які дали мені можливість розвиватися, дали можливість показати себе, свою роботу, звичайно, ділитися досвідом. І зараз у соцмережах я популяризую, звичайно, роботу вчителя, ну і проєкт «Освіта. Діти. Майбутнє».
Проект «Освіта. Діти. Майбутнє» реалізується у шістнадцяти областях України. Він не лише допомагає здобувати знання у цікавому форматі, а й дає можливості для саморозвитку педагога.
Я пишаюся своїми учнями, бачу чудовий результат. Вони вміють не тільки писати, читати і рахувати, вони вміють мислити, висловлювати свою думку, а також не тільки відповідати на запитання, а й задавати запитання, формулювати свої запитання. Кожен урок проходить як мить. Ми не чекаємо дзвоника, і діти з задоволенням ідуть до школи, а батьки отримують теж масу задоволення, тому що їх діти щасливі, а це найголовніше в проєкті.
Щотижня кожен клас одержує інтерактивні індивідуальні зошити. Програма адаптується до потреб дитини і кожному учневі надається можливість розвиватись у власному темпі.
Ми розуміємо, що всі діти прийшли до школи з різним рівнем підготовки, але в проєкті передбачено диференційне навчання, диференційований підхід, і тому, якщо я бачу, що дитина може більше, тут передбачені сторінки супергероїв, логіка і так далі. Тому кожній дитині можна знайти завдання в залежності від її рівня знань.
Проект О Д М поєднує сучасні інструменти та ефективні методики, роблячи навчання цікавим, зручним та результативним для дітей.
Ми маємо сучасний посібник, а також підтримку методистів двадцять чотири на сім. Це молоді сучасні люди, які завжди на зв'язку, які можуть тобі допомогти, порадити і супроводжують тебе протягом всього навчального періоду. Тут море цікавих завдань, інтерактивних вправ і суперсучасний контент. Я навчаюся разом зі своїми учнями.
Учні другого класу ліцею номер два поділились власними думками про проект «Освіта. Діти. Майбутнє» та про роль вчителя і директора у школі. Ділимось цікавими думками юних дослідників.
Школа це таке, як будто каша, буває таке, що вкусна і не, і не вкусна.
Школа – це коли твій рюкзак важчий за тебе. Але це не про нас, бо ми в проєкті О Д М.
О Д М – це найкраще місце для розвитку розуму, багато різних цікавих завдань і багато різних цікавих ігор.
Ми використовуємо О Д М для того, щоб навчатися і виробляти класні ігри.
Мені там подобаються завдання і особливо я люблю сканувати Q R-коди.
Мені дуже подобаються кольорові зошити.
О Д М – це коли нам не нудно вчитися, ми не просто сидимо, а ще й стрибаємо в знання, як в калюжі з розгону. Це не коли нам задають сто сторінок, а коли ми всі та відкриваємо світ, і якщо нам важко, то нам допоможуть.
Директор як ну капітан корабля.
Він дивиться за вчителями, щоб вони не ходили по школі во время уроків.
Директор – це як мама, всіх любить, тільки може серйозно подивитись. Директор – це той, хто може зробити канікули довшими, але чомусь не робить.
Директор дивиться за школою, і це людина, яку я не боюся і якій я довіряю.
Він не визиває батьків до школи.
Якщо ви прагнете, щоб навчання вашої дитини було захоплюючим, цікавим, зручним і результативним, приєднуйтесь до проєкту «Освіта. Діти. Майбутнє». Більше про освітній проєкт можна дізнатись на сайті О Д М або за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Я впевнена, що майбутнє саме за цим проєктом.